Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Сьогодні двадцять дев'яте жовтня і поговоримо про Туреччину та Єгипет. Зокрема, президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив, що Анкара не вважає ХАМАС терористичною організацією і висловив готовність Туреччини стати державою-гарантом для Палестини. Тобто, як я вам і говорила, палестинське питання дуже складне, є дуже багато зацікавлених сторін, і там буде колотитися досить довго. Випадала на війну Ізраїля з Хамасом карта імператриці, і це може бути як три місяці, але це може бути навіть і три роки. Тому давайте подивимося, чи вступить Туреччина у війну проти Ізраїлю на боці ХАМАС. Дивимось, Туреччина чи вступить у війну проти Ізраїлю на боці ХАМАС. Імператор, шістка кубків, вісім пентаклів, десятка пентаклів. По цих картах однозначно це карта дружби, шістка пентаклів, шістка кубків минулого, сім'ї, родини, вісім пентаклів – це карта роботи, робітника, підготовки, і десятка пентаклів – це ресурси. Можу сказати однозначно, що Туреччина вступиться за Палестину на боці ХАМАС. Вони будуть підготов... робити заходи по підготовці бойовиків і надавати ресурсів, підтримувати їх як брат-сестру. Ось так тут можна прочитати. Імператор. Дивіться, знову ж таки, ресурси, сонце. Вони будуть однозначно підтримувати фінансово, матеріально бойовиків ХАМАС для того, щоб вони, як вони вважають, створили свою землю, свою державу. І ось так Ердоган хоче показати свою міць, показати, що він має своє слово незалежно від інших країн, які, так скажемо, перебувають на боці добра. В нього своя правда, яку він буде відстоювати. Що ж, ніхто не здивований, тому що Туреччина і з приводу Росії також показувала своє нутро, тому чому дивуватися. Давайте зараз подивимося, в мене знайомі запитували щодо Єгипту. Там дуже їм страшно, вже прилітали ракети. Давайте подивимося, чи почнеться в найближчі півроку широкомасштабна, повномасштабна війна на території Єгипту. На території Єгипту. Чи буде широкомасштабні воєнні дії на території Єгипту в найближчі півроку? Тут колесо фортуни, Туз мечів, паж пентаклів і четвірка жезлів. По цих картах можна сказати, що періодично буде прилітати на територію Єгипту. Чому я так говорю? Тому що ось це ракети, однозначно, туз мечів. Паж пентаклів – це можуть бути і бомби, і міни. Четвірка жезлів – це житлові будинки, там, де люди. І періодично можуть військові навіть там по кордону, де й вестися бойові дії, і великі обстріли можуть бути. Щодо наземної операції, ось так, що зайшли і ведуться бої, то вірогідніше всього, що ні, тому що тут не випало п'ятірки мечів, не випало карт, які б означали е, прям такі серйозні бойові дії, наприклад, вежа. Тут більше того, що по житлових будинках будуть перелітати періодично, неочікувано ракети і бомби. По кордону можуть бути бойові зіткнення, тому що тут король мечів, десятка жезлів. Тому хто на кордоні, можуть бути нюанси. Але, але найближчі півроку, що, що ось так на території Єгипту війна, я думаю, що ні. Якісь обстріли можуть бути з моря, можуть бути новини про відбиття атак, і от саме по кордону, дев'ятка жезлів. Давайте тоді подивимося. Я говорила, що в створенні Палестини є як мінімум п'ять заінтересованих сторін. Окрім Ізраїлю, ХАМАС, є ось ще Турція намалювалась, там є і Ліван, і Катар, Іран підтримує всю цю історію, Росія зацікавлена в тому, щоб не було спокою. Давайте подивимося, чи почнеться війна, Третя світова війна. Я вважаю взагалі, що вона почалася ще двадцять четвертого лютого минулого року, але ось так широкомасштабно, чи почнуть оголошувати, що йде Третя світова війна. Найближчий рік дивимось. Третя світова війна. Чи розпочнеться Третя світова війна? Ось так, щоб всі розуміли, що йде ця війна.
Сім мечів, паж мечів, паж кубків. Будуть по-хитрому спалахувати різні міжетнічні сутички, і це буде так по-хитрому, неочікувано, різні Д Р Г і там, де вода. Тобто це зрозуміло, що Ізраїль, Палестина, цей конфлікт не буде вщухати, постійно буде щось там відбуватися і постійно будуть йти бойові дії, постійно будуть надаватись якісь такі інформаційні вкиди по-хитрому, щоб розкачувати ось цю війну. Думаю, що війна буде йти, випала п'ятірка мечів, це, очевидно, карта бойових дій. І це там, де жарко, там, де сонце, там, де вода, тобто це і Близький Схід, Середній Схід. Взагалі починається війна між країнами, так скажемо, там, де стоїть жара. Що сказати? Буде війна, на жаль, Третя світова між християнським та мусульманським світом. Ще раз на всяк випадок уточню, давайте на іншій колоді. Чи буде війна між християнським та мусульманськими світами найближчий рік? Війна між християнським та мусульманським світом. Третя світова, найближчий рік. Король жезлів. Хто розуміється на таро, знає, що це означає. Справедливість, паж, туз пентаклів, четвірка жезлів. Бачите, на Єгипет випадала четвірка жезлів. І тут так само випадає, є ресурси по справедливості, і будуть задіяні країни відвоювати свої території. Ось, є вже добро, світові лідери вже націлені вносити корективи в переділ світу. Будуть ресурси видаватися на це, спонсоруватися для того, щоб відвоювати землі, завойовувати свої інтереси, відстоювати. Але все ж таки будуть намагатися це і стримувати, бо це не дуже вигідно, але ось так локально, як там показувало, періодично будуть е, такі осередки вогню. І це буде, на жаль, спонсоруватися. Ось імператриця випадає. Я думаю, що все ж таки в Ізраїлі ця війна буде не три місяці, а скоріше за все, що і три роки навіть. На жаль, так показує прогноз, а далі побачимо. Бажаю вам захисту вищих сил, підпишіться на мій канал. Якщо вам цікаво було, пишіть коментарі і до нових зустрічей!